Що це таке? Що це за штука?
Це такі штуки, які допомагають рихтувати автомобіль. І цих штук ми маємо дуже-дуже багато. Під різні потреби, під різні задачі.
Да, тримай, будь, тримай, будь ласочка, <laughs> дякую.
А... <laughs> Хто, хто рихтує автомобіль, хто займається...
От, а для кого, для кого, для кого це?
Це для кузовних робіт, це для тих, хто займається витяжкою автомобіля, хто займається кузовними роботами.
Е, Веніамін, тримай, тримай.
Так?
Я не вірю.
Не...
Я не вірю, що це для, да, що це для кузовного ремонту.
Що оце? Ні, але якщо так.
А, отак ось, да, отак ось, да.
О, оце саме для них.
Да, то це е, чеканити по металу?
Так, виставляєш і вистукуєш там з ними. Там всі рихтовщики, так, лопаточки такі є, клюшечки є, да.
Ложечка для, ложечка для ногтя. Ось така штуковинка.
А,
А зараз дуже багато Америки відновлюється, і многі навіть не знають, що такі штуки є, да?
так, і саме
А рихтувальники, а ну в коментарях давайте.
є, є.
Рихтувальники усі знають, що такі різні штучечки є, і такі штуки можна знайти в компанії Grand Instrument.
Рихтувальники. І не тільки так поштучно, ще й набори є. Набори вже з молотками, з рихтовочними, з молотками.
Ага. Ось такі. О, такі легесенькі.
Так, легесенькі, да. І теж під спецзадачі, от реально під всі роботи, які можна закрити рихтувальнику.
Угу.
Так що звертайте увагу.
Кому потрібні для рихтувальників та зварювальників різні приколяси, ребят, звертаємось.